У Києві на цвинтарі попадали хрести. Могили юних лицарів не можна віднайти. Бо матері з журбою у серці повмирали, що юнаків до бою під Крути виряджали. Та Україна з ними, і плаче скорбна мати. Вам краще в лоні рідним майбутнє проростати. Сини мої кохані, квіти мої весняні. Вас морозом лихим прибито, на світанку життя убито, пуп'янком зі стебла зірвано, і з корінням із ґрунту вирвано. В повноцвіт розцвісти не дано, рано в землю сиру покладено. Але в книгу буття вписано, у піснях, як дитя заколисано. Люлі, люлі, діти кохані, люлі, квіти мої весняні. Слава Україні!